Російські удари по Харкову. Троє загиблих, 24 поранені внаслідок останніх атак. Харків продовжує зазнавати важких втрат від російських авіаударів. Внаслідок останніх атак загинули троє людей, ще щонайменше 22 отримали поранення. За словами керівника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, російські сили завдали по місту та його околицях щонайменше 7 ударів керованими авіабомбами, що призвело до значних руйнувань цивільної інфраструктури. Серед загиблих – одна людина, яка загинула біля спортивного майданчика у спальному районі на сході Харкова. У Київському районі ситуація особливо важка. Внаслідок авіаудару росіян обвалилися поверхи житлового будинку з 8 по 3. Перші повідомлення підтвердили, що на цій локації 13 поранених і одна загибла людина. Цей будинок раніше вже зазнавав обстрілів на початку війни, але був майже відновлений, вставлені вікна, утеплений, підготовлений до опалювального сезону. На жаль, ворог знову вдарив по ньому. Рятувальники продовжують розбір завалів, і кількість постраждалих може збільшитися. Один з ударів прийшовся на цивільне підприємство на околиці Харкова, де також є поранені. Жінка загинула неподалік стадіону в районі Салтівки. Керівник ОВА Олег Синєгубов підтвердив, що росіяни здійснили удари по 5 різних локаціях у Харкові, а також зафіксовані удари у Циркунах. Одне з підприємств, яке було уражене авіабомбою, це хлібозавод. Постійні обстріли цивільних об'єктів у Харкові підкреслюють небезпеку, з якою щодня стикаються мешканці міста. Влада продовжує оцінювати масштаби руйнувань, а рятувальники працюють над ліквідацією наслідків та наданням допомоги постраждалим.